Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Піжами жіночі та нічні сорочки бренду Esmara та Harry Potter. Є різних забарвлень та з різними принтами. Піжами в лоті буде 11 комплектів. Є різних моделів. З розміром S буде 3 комплекти. Та з розміром M та L буде по 4 комплекти. Нічні сорочки в лоті буде 13 одиниць. З розміром S буде 5 одиниць. Та з розміром М та L буде по 4 одиниці. Всього в лоті 24 одиниці. Матеріал бавовна та віскоза. Вартість лоту 3740 грн. Собівартість однієї одиниці 156 грн. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!